Наш Венічка, Веня, Мішка, медвежонок. Наставить Wi-Fi в домі називається Мішка. Його першого в той день, двадцять дев'ятого листопада, винесли рятувальники, чотири чоловіка його несли. Два балона кисню йому запустили. Мій чоловік з рятувальниками дуже, дуже, дуже довго його качали. Намагалися врятувати. Потім я позвонила Віктору Васильовичу. Віктор Васильович, дякую, що ви в той день були зі мною на зв'язку і розповідали, як Венічки зробити укол. Пішла до швидкої. Швидка дуже здивувалася, як це мені для собаки потрібні ліки. Я попросила ампулу адреналіна з атропіном. Атропіна мені ніхто не дав, адреналіна ампулу набрали. Я зробила йому укол в серце. Своєму мішки. Я так просила, щоб він жив, щоб він тільки задишав. Попросила далі дефібрилятор, але швидка не дала ні дефібрилятора для собаки, ні кислородної маски. Як це так для собаки дефібрилятор? Даже ці всі ампули в мене були в будинку, але воно все згоріло просто. Мене було чим надати йому допомогу, якби не пожежа. Його першого винесли. Але врятувати нашого мішку, Венічку, медвежонка так і не вдалося. Кожен ранок починається ось так зі сльоз, бо він мене більше не зустрічає. Моє сонечко.